Алло. Так, слухайте, ніхуя ся, бачу, алло, де жирний, блядь? Де ви тут жирного побачили, ви, сука? Куда ви нахуй дивитесь? Гляньте сюди, сука. Гляньте, блядь. Кому ти це пишеш? Папі, нахуй? Кому ти пишеш це? Глянь. Я даже отак стану. Вспомніть мене, блядь. Вспомніть людину паука, гляньте сюди зараз. Глянь сюди, тіло друге, нахуй. Ну, може, чуть-чуть. <laughs> Я не важився, отъебитесь. Я не важився, блядь. Я не важився, але водою, ну, я багато води випив. Подивіться, плюс прическа така, що вона, сука, вона робить здорове їбло мені. Я ж так і не, не стригся, якщо ви, блядь, не побачили, нахуй. Добрий вечір всім. Як ви? Як шість днів без мене? Нормально, блядь? Чи скільки? Чи п'ять, блядь? п'ять, по-моєму. Нормально, вже відвикли, сука, від рук відбились. Вся хуйня, блядь. Я заєбісь, дивіться, я не скажу, що я віджираюсь. Все-таки, ну, все-таки жалко, жалко, блядь, терять оту хуйню, що, ну, скільки сил покладено в цю хуйню. Але в'їбав, в'їбав два рази ролигів, в'їбав. Набухався раз дуже крепко, дуже сильно ригав. Ригав в десять ранку, ригав. Так це було. Зранку дав, в'їбав десь ще чотири літри пива. <laughs> Дав, в'їбав. І що? Аж голова, мені казали, що голова взірветься, блядь. Так пиво хуярив, що, ну, що просто піздець. А я не важився, я не важився. У мене так само, ну, до цих пір вагів немає, але я думаю, що з завтрашнього дня е, начну чуть-чуть желізо якесь, чуть-чуть. Може ж, щось воно ж і поможе, навірно. Треба щось, треба щось зробити. Дома ж уже тепер їбать, і все є, нахуй. І желізо, і бігова можна ходити, блядь, і вся хуйня. Чи буду я це робити? Це залишається секретом. Плюс вісім, бля. Та я старий, я можу в'їбати хоч плюс двадцять, і ти хуй мені що скажеш. Якщо я захочу в'їбати собі плюс двадцять кілограм, я їх в'їбу. І що ти мені скажеш? Ніхуя ти мені не скажеш. Ти знову набрав. Ви думали, що я буду, ну... Ну, скулу видно до цих пір. Чи це вже такий наросток? А, це щока прям. <laughs> А, ну ладно. А, торт їв ще, да, да, да. Один кусок торта в'їбав. Один, прикинь. Один. Приїх, привезли мені оцей торт, такий, як на стрімі Женя привозив, блядь. Я в'їбав, да, я в'їбав кусок торта ще. Ну, така хуйня. Слухайте, ну я уверен, що я набрав, ну, назад, ну, кілограма три. Ну, кілограма три максимум. Бо я ж бачу по пузу, я ж ощущаю, сука, як воно, ну, я ощущаю. Сім назад вернув? Ну, бля, ну не базарте, нахуй. Ну, треба, кстати, перевірити в натурі. Жека, купи, будь ласка, завтра ваги, як будеш їхати до мене. Тільки нормальні, не Xiaomi, Xiaomi, ку- е, не Xiaomi, будь ласка, любі хороші ваги. Їбався як кінь?
Ну я не скажу вам. Нахуя ви щас? А нахуя ви щас це питаєте? Я думав, що в мене серце стане отак. <laughs> Я кажу, я якби передьорнув перед контрольним звішуванням, ви що, їбанулись? Там менше ста би було, блядь. Що онлайн чотириста людей. Та хуй його знає, так бачиш. Не всегда, не всегда получается то, що хочеться. Плюс скатился еще. <laughs> Скатился, та й, блядь. Ах. Ну, як є, блядь. Татуха зажила повністю. Татуха зажила. Вообще ніхуя немає. Ну, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть кожа, кожа суха.
Давай марафон, бо набору плюс сім кілограмів, я думаю, стрім буде максимум вісім годин.
А я знаю, братуха, ну мені хватить два дня, я тобі відповідаю. Якщо мені дати добро і волю хавати все, що я хочу, типа два дня я верну нахуй назад.
Передай
Кінчиться війна, ви охуєєте. Я, я на стрі... <laughs> я на стрімі, я буду, я буду, бля, полуумирать. Так, кому перший бан в'їбать сьогодні? <laughs> Так, сука, бля, не банив майже тиждень нікого, блядь, дайте когось. Кому, блядь? Пермача, сука, вкусного, нахуй. Смач з майонезом пермача уїбать комусь. Ну що мені? Ну, не, ну недостаточно мені. Треба оскорблення, блядь. Ну, це не знаю, ну, я засуджую. Так. Єсть. Ти гандон, мені не нравиться це, пермача не буде, но шістсот уїбу тобі. Другий раз я ще тебе найду, якщо будеш щось писати, я тобі пермача впіздячу. Все, без оскорблення, ви що, їбанулись, нахуй ви... <laughs> Будь ласка, що началось, нахуй? Все, я- о, есть. Ага, ви прям такі люди. Поставте сабмод. <laughs> Єбать, тиждень не було, блядь. Зараз все буде, нахуй. Так, все зв'язуєте, бо нельзя, нельзя там, блядь, не забувайте, де ми. Алло, ви можете мені в директ таке писати, я вас буду банити, блядь. А тут ми на твічі, я попрошу вас. Вести себе як люди, нахуй. Між собою теж не сваритись, нахуй, що охуєлі? Ти красива, я знаю. <laughs> Прикинь така, я, сука, так ненавижу оцих людей, блядь, яким кажеш, блядь, ну, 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 ти красива, пиздец. І вона каже, я знаю, і все, і мене рве. Мене тупо рве, я зразу відмовляюсь від своїх слів, блядь. Ну, перезуваюсь, блядь, обзиваю. <laughs> Уже обзиваюсь, блядь. Як у вас тиждень пройшов? Качелі трошечки, да? Качелі емоціональні якісь. Я сонце побачив, мені жити захотілося, якщо чесно.